Привіт, Олег.
А, привіт, Юля.
А, який твій улюблений птах?
Ну, хай буде ворона. Попсова, хай буде ворона.
Улюблена квітка?
Троянда, що ли? Да.
Колір?
Темно-синій і чорний. І темно-червоний, бордовий.
А.
Да.
Улюблений письменник?
М-м, ну, типа, я не читаю так, щоб... Коротше, ну хай буде Оруелл, допустим.
Да. Ем, поет?
Поет, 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 поет. Маяковський. О, Маяковський, да.
О. Ем, улюблений музикант?
У-у-у.
Давай.
Їх так багато, що я тобі не скажу.
Ну, декілька.
Ну, хай буде... Хай буде Джей Манлі, хай буде тріо Bad Bad Not Good, хай буде... Хай буде... Кровосток.
Голосніше.
<laughs> Кровосток.
Улюблений літературний персонаж.
Вінстон Сміт хай буде.
Десь я це вже чула. Твоя найбільш характерна риса.
Лінь.
Твій головний недостаток.
Блін. Ладно, тоді характерну рису поміняємо на... на впертість, хай буде.
М, ти амбіційний?
Та ні. Не дуже.
М, що ти більш за все ненавидиш?
Вчорашню погоду.
Що ти не можеш пробачити?
Ну, брехня, напевно, така жорстка прямо, знаєш.
М. Якості найголовніші для чоловіка.
Ну, там, типа, щоб мастер на всі руки, знаєш, от іменно.
Ясно. А для жінки?
Ну, не на всі руки. Ну, короче.
Риса характеру.
А... <laughs> Ну, в смысле, щоб вона могла підтримувати свого чоловіка по повній.
Угу. А без чоловіка вона не може жити?
Звісно, може. Ну, просто якщо дивитися <laughs> на найкращі риси... Блядь, давай далі.
Любов це.
Ой. Ой. Ой, все. <laughs>
З якою історичною особою ти хотів би поговорити?
Ммм. Каддафі.
Що би ти спитав?
Щоб я спитав, Чо він їх не оце саме сразу не?
Угу. Um, ким ти бачиш себе через десять років?
Алкашом з дипломом філолога.
Угу. Прекрасно. В тебе є сім'я?
Ні.
Чи хотів би ти щось змінити в минулому?
А, та ні. Нормально.
Твоя ідея щастя.
Ну, це коли можна насолоджуватись життям от наповну і при цьому а, не бути сильно обмеженим в зобов'язаннях. Ну, тобто, поєднувати якісь там свої обов'язки, роботу і насолоду життям.
А ідея нещастя.
Ну, це... А це, коротше, навпаки.
Прекрасно.
Коли ти пашеш, пашеш і все, і більше нічого.
Твій найбільший страх.
Ну, хай будуть пауки.
Павуки? Хм. Твій девіз.
No use crying over spilt milk.
Добре. Що би ти спитав у Бога?
Я би спитав у нього, чи він існує.
Ну, він існує, що би ти спитав? Ти його бачиш? Типа.
А тоді... Тоді... Я спитаю у нього, по чому индульгенция.
Дякую, Олег.
А, все, да? Ну, будь ласка.
Філолог со стажем.